Так, друзі, Гольф 6 за 3300 в оригінальній фарбі і з оригінальним пробігом. 3300, 1,6 моторчик дизельний, на механіці, на тряпочки. Так, зараз відкриємо. Так, опа. Відкриваємо. Так, потребує хімчисточку, а тут все чотенько, все ідеально, нічого не порвано. Ось пробіг. Є сервісна книжечка, все чотенько. На дисочках гарний колір. Гарний, гарний колір. ТДІшний. Така гума. 10-й рік. Ось такі моментики. Єдиний, тут його треба перефарбувати. Більше моментів по кузову немає. Є противотуманочки. Все, в принципі, на простій оптиці. Коротше, простенький, гарний, оригінальний гольфік. 3300 євро, 10 рік, 1,6 механіка, дизель. Кого цікавить, дзвоніть по номеру телефона під відео, я вам його доставлю.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.